У Віті день народження. Ми всі туди запрошені.
Всі туди запрошені.
Увечері
О шостій.
прийшли до нього в гості.
Та відчинила двері мала сестричка Віті і зразу запитала.
Хто ноги з вас не витер? З нас килим не для того, аби його бруднити. Ану біля порога знімайте черевики та подарунки сразу давайте, я їх сховаю. Та кришталеву вазу не скиньте, я вас знаю. Ви думаєте просто отак ходити в гості. А це наука справжня, відповідальна справа. І, ме, і, і меблі в вітальні не мацайте руками, і пальцями по стінах не мажте, будуть плями.
Та ще сестричка Віті нам стала говорити, та ми її не слухали. Хіба це можна слухати?
Вид її гостинності.
Помчали геть щодуху.
Справді, ох, непросто ось так ходити в гості.